Всім привіт! Вітаю вас на YouTube-каналі Vitals. З вами Олександр. Ми впевнені, що у багатьох із вас є мийки високого тиску. Але знову ж таки, не багато хто з вас користується цими мийками в холодну пору року. Тому в цьому відео ми розповімо про те, як підготувати мийку високого тиску до зимового зберігання. А розбиратимемося на прикладі мийки Vitals Master AM 7-150W digital. Але перед початком попрошу вас поставити лайк та підписатися на канал, а також тицяйте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні наші ролики. Ну що ж, тепер трохи розповім вам про цю мийку високого тиску. Мийка високого тиску Vitals Master AM 7-150W digital – високоякісний компактний побутовий інструмент, призначений для ефективного очищення поверхонь від забруднень струменем води під високим тиском. Мийка оснащена сенсорною панеллю управління, що дозволяє керувати тиском подачі води для максимально ефективного і в той же час делікатного очищення поверхонь різного типу. Цифрова панель дозволяє вибрати один із трьох запрограмованих режимів: мінімальний, середній, максимальний. Так і самостійно підібрати оптимальний тиск за допомогою регулятора плюс-мінус. Мийка оснащена зносостійким шлангом високого тиску. Усередині шлангу є металеве оплетення, що робить його дуже міцним, витривалим, стійким до перегинів та заломів. Довжина шлангу 7 метрів, що дає змогу мити легковий автомобіль з усіх сторін, не переміщуючи мийку. Насос є самовсмоктувальним. Це дає змогу використовувати для водопостачання мийки, відкриті джерела, діжки, баки тощо. Ну що, а тепер нарешті я вам розповім про те, як зберігати мийку в зимовий період. У процесі роботи в мийці в будь-якому випадку залишається якась, нехай і невелика, кількість води. Ну а оскільки всередині мийки обмежений простір, лід при розширенні може пошкодити внутрішні вузли мийки. Тому ми завжди рекомендуємо зберігати мийку високого тиску в опалювальному приміщенні або хоча б у приміщенні, де температура не опуститься нижче нуля. Якщо ж такий варіант неможливий, то потрібно підготувати мийку до зимового зберігання, чим ми зараз і займемося. Насамперед потрібно відключити шланг подачі води. Далі включаємо мийку в електромережу.
Натискаємо курок на пістолеті. Таким чином помпа прокачає всю мийку і видує всю воду, яка в ній ще залишилась. Однак робити це потрібно не більше 10-15 секунд, оскільки помпа не призначена для роботи без води та може бути пошкоджена. Далі потрібно від'єднати всі шланги і перевірити, щоб у них не залишилося води. По можливості продути стиснутим повітрям, щоб прибрати всі залишки рідини. Обов'язково розберіть пістолет і перевірте, щоб у ньому не залишилось ніякої рідини. Пінну насадку теж потрібно перевірити. Найкраще її повністю промити. Гумові кільця ущільнювачі на конекторах найкраще зняти та обробити силіконовим мастилом. Вони гумові, а силіконове мастило в процесі зимового зберігання вбереже їх від пересихання та тріщин. Тепер збираємо мийку, і вона вже готова до зимового зберігання. Друзі, а на цьому у мене все. Маю надію, що ми відповіли на всі ваші питання щодо зимового зберігання мийок високого тиску. Ну, а якщо питання у вас ще таки залишились, обов'язково залишайте їх у коментарях. Ми будемо раді відповісти на них. Бажаю вам гарного зимового настрою і побачимось у наступних відео. І пам'ятайте, що інструменти Vitals для надійної роботи задоволення. До зустрічі!